Дивіться багато цікавого на нашому каналі. Коли-небудь цікавились, яка закуска змусить вас здатися найшвидше? Давайте проведемо дуже серйозний науковий експеримент, щоб це з'ясувати. Сьогодні ми вимірюємо швидкість поширення спокуси. Першим на арену виходить шоколад. Я розгортаю цю смачну плиточку в іншому кінці кімнати. А тепер я сяду тут, запущу секундомір і чекатиму, коли до мене дійде цей непереборний шоколадний аромат. Це стосується не лише запаху, це швидкість, з якою ваша сила волі проходить випробування. М-м, гаразд, я відчуваю запах. Це зайняло рівно сорок сім секунд. Тепер наша контрольна група – чіпси зі смаком краба. Подивимося, чи солоний смак діє швидше, ніж солодкий. Справжнє питання не в фізиці, а в тому, яка закуска ефективніше зруйнує вашу дієту. Як ви думаєте, що переможе? Напишіть свою думку в коментарях і не забудьте поставити лайк та підписатися для більш важливих досліджень.